Всім привіт! Це новий Lexus R X.
Один з найбільш популярних кросоверів в сегменті отримав нову зовнішність, нові силові установки, сучасні системи стабільності керування, більш розвинені мультимедійні можливості.
А ще вартість. За цей автомобіль просять більш ніж сто тисяч доларів. Чи варто воно того? Lexus R X на тесті InfoCar. Починаючи огляд цього R X, перше, що я зробив, подзвонив Паші з питанням «Як тобі?». Так, ті з вас, хто підписані на наші соцмережі, скоріш за все в курсі, що Паша нещодавно брав цей R X на тест і планував знімати огляд, однак, ну, сталося не так, як гадалося. Втім, я йому подзвонив і попросив дати характеристику цього автомобіля. І знаєте, що найцікавіше? Наші думки майже повністю співпали. Але про це згодом. Починаємо, як завжди, з зовнішності.
Або, навіть краще, не з зовнішності, а, як кажуть наші рідні англосакси, з heritage, тобто спадщини. R X модель не нова. Перше покоління з'явилось в дев'яносто восьмому році і на ринку США відразу пояснило всім гравцям.
Всім гравцям. Тоді і класу то такого не було. Повнорозмірний преміальний кросовер. Mercedes M L тільки з'явився, Audi з B M W тупили, Acura з Infiniti, в принципі, також. Коли Acura вивела M D X на ринок, R X був вже далеко попереду.
І фактично на правах родоначальника R X став саме тим авто, на яке почали рівнятись.
Подивіться на фотки того ж M D X, який з'явився через три роки, у дві тисячі першому. Ну, звичайно ж, вони дуже різні.
Це був перший такий глобальний момент, коли Lexus вгадали. Ну а другий такий момент стався через сім років після запуску моделі, в дві тисячі п'ятому.
Коли у R X з'явились гібриди. Я умисно не хочу згадувати, коли і за яких умов у конкурентів також з'явились гібриди, однак ви розумієте, що для більшості, ну, цей момент наступив через десять-п'ятнадцять років. Але якщо в попередньому поколінні гібридність було чимось ексклюзивним, то от в новому поколінні R X це скоріше саме про гібриди.
В нас версія найтоповіша п'ятсот H F-Sport Plus. Її легко відрізнити по двадцять першим чорним десятиспицевим дискам. Вони можуть бути в маті, як у нас, а можуть бути глянцевими.
Особисто я за мат. Тут чорні рейлінги і дзеркала.
Решітка радіатору з характерним чорним сітчастим малюнком, інші бампери і попереду, і позаду. Все це F-Sport.
Ну і там шильдики і все таке інше. Виглядає, як на мене, особливо в цьому кольорі під назвою Sonic Copper, просто фешенебельно. Хоча тут в нас з Пашою думки розділилися, він вважає, що це не той колір для R X. Я не знаю, як на мене, все от прям дуже добре.
До того ж, цей колір підкреслює дизайнерські ходи, використані в новому поколінні.
Тобто так, загально тут все, як і було раніше, там парячий дах, всі такі речі. Однак пропорції і от обігравання важливих елементів тут, ну, як на мене, знову ж таки, на найвищому рівні. Ні додати, ні відняти.
Дещо підбільшують тут хіба що такі собі трендові рішення, наприклад, ручки, вони електронні.
І на цій думці сходяться, в принципі, всі опитані мною. Але я скажу вам так, за тиждень звикаєш і взагалі без питань. Просто перший час якось трохи бентежить, тому що ти бачиш ручку, очікуєш, що вона буде рухатись, і взагалі тоді в мене питання. Якщо ви зробили це все, ну, нерухомою частиною, чому не зробити її, наприклад, інтегрованою в самі двері? Оце було б круто, вважаєте, да? Тобто не окрема деталь, а просто інтегрована ручка в двері. Думаю, колись так вони і зроблять насправді. Але, ну, зовні тут таке. Тут цікавіше всередині, тому що ось ця клавіша, її треба натискати і штовхати двері. Ось це не дуже зручно, і багато людей прямо довго до цього звикають. З хорошого, замки у вас можуть блокуватись, якщо автомобіль зрозуміє, що ви виходите на смугу руху і там рухається автомобіль, щоб не потрапити під колеса, він заблокує замки. Круто. Ну і стосовно безпеки, тут є дублювання механічне. Тому навіть якщо що, про все подумали.
Lexus R X попереднього покоління був першою моделлю, на якій японці презентували свої магічні фари Blade Scan.
І цей R X також не виключення.
Blade Scan – це аналог матричного світла, але принципово він інший. Якщо в матричних фарах німецьких преміум брендів, розроблених Continental Hella, використовується як мінімум по вісімдесят діодів, і щоб вирізати певні об'єкти на дорозі, деякі діоди гаснуть, то Blade Scan – це взагалі інше. Тут діодів всього дванадцять, і є дзеркало, яке обертається з великою швидкістю і постійно змінює кут положення. А щоб вирізати автомобіль на дорозі, діод, який світить на це дзеркало, гасне на долі секунди. По факту, японці стверджують, що за ефективністю Blade Scan відповідає матричним фарам з чотирма сотнями діодів.
Скажу так, все це, звісно ж, працює, однак мені не вдалося прямо от абсолютно визначити ефективність цього Blade Scan. При тому, що я їздив і за містом, і в місті, але ну от... Розумієте, Audi з матричними фарами ти відразу бачиш, як все це працює. Тобто, як воно вирізає, це видно. Тут, ну, все якось так трохи скромніше.
В принципі, я б сказав, що зовні це все.
Ну ось, тобто, ви бачите перед собою RX, ви розумієте, що він новий, але виконаний в знайомій такій от загальній тенденції, я б сказав. І мушу визнати, що в цьому поколінні, от якось навіть не те, щоб на моєму фоні, здається, що він став меншим, правда? Але це і так, і ні. Знову ж таки, давайте згадаємо мої слова про те, що японці переглянули підхід до пропорцій. От дивіться, тут довжина, як і було раніше, чотири вісімдесят дев'ять. Але база стала довша на шість сантиметрів. Він став нижчим на один і змінилась колія. Попереду плюс півтора сантиметри, позаду плюс п'ять. За рахунок чого він виглядає просто, ну, аж занадто стрімко. Але гірше інше, він не тільки виглядає стрімко, він і є стрімким. І це не дивно. Під капотом тут все геть по-іншому. Раніше топова версія чотириста п'ятдесят ейч була, ну, чим? Паралельним гібридом, який був побудований на базі атмосферного три п'ять ві шість. Тепер це в минулому. Ця версія п'ятсот ейч побудована на базі два і чотири турбо. І тут триста сімдесят одна кінська сила під капотом. Раніше було триста тринадцять. Однак це не головне. Головне, що раніше був момент триста п'ятдесят ньютон-метрів, а зараз п'ятсот п'ятдесят. І заявляють шість і дві до сотні. І це неймовірно. Пф, причому я зараз навіть не про цифри, вони непогані. шість і три, шість і чотири секунди – це доволі солідно. Однак в цифрах, ну, наприклад, ікс п'ять сорок ай буде швидшим. Але RX має те, чого більшість не має. Швидкі реакції. Це ж гібрид.
Причому цей гібрид побудований не так, як раніше. Якщо ви прислухались до звуку двигуна під час розгону, то чітко чули, як авто переходить на вищі ступені трансмісії. А все тому, що тут за переднім електромотором, який сам по собі дає вам швидкість реакції, стоїть не просто і сі ві ті, а автоматична шестиступенева коробка з пакетом фрикціонів. І це докорінно змінило характер авто.
Просто гібрид раніше – це розмова скоріше про економію. Ці атмосферні один і вісім, два, два і п'ять, три і п'ять, вони прекрасно їхали. Просто, просто без іскорки. Доволі швидко, але ніякого вибуху, ніякого вау. Тут тепер все це є. Оу, а це що таке прикольне?
Правда, такий собі трохи незвичний для України формат точки продажу.
Американський стиль, яскравий червоний трак і бренд.
Ті самі хот-доги з А З К «Містер Гриль».
Ну тільки асортимент, як бачите, тут дещо ширший. І американські хот-доги, і бургери. І це дійсно їх власне виробництво.
Але я взяв собі французький. Він швидко готується, його зручно тримати однією рукою, особливо коли ти за кермом, і з нього нічого не вивалюється. Коротше, водіям саме те. Ця точка знаходиться в місті Васильків під Києвом, якщо що.
Тут симпатичний парк, чи скоріше сквер під назвою Венеція. І відразу при вході трак «Містер Гриль». Такий собі новий формат стрітфуду для України.
Коротше, welcome. R X пропонується на нашому ринку в трьох версіях: триста п'ятдесят, триста п'ятдесят H і п'ятсот H. триста п'ятдесят – це два і чотири турбо, плюс восьмиступеневий класичний Aisin, плюс, звісно ж, повний привод. Версія триста п'ятдесят H – це паралельний гібрид, побудований на базі атмосферного два і п'ять, звісно ж, з повним приводом за рахунок невеликого електромотору на задній вісі. Називається система і чотири. Версія п'ятсот H – це паралельний гібрид, побудований на базі два і чотири турбо, плюс вже великий електромотор позаду. Великий, я маю на увазі на сто дев'ять кінських сил. Називається така система Direct чотири. Якщо говорити про потужностні характеристики, то виходить як? двісті сімдесят дев'ять, двісті сорок вісім, триста сімдесят один. Тобто найдоступніший R X, найпростіший, продукує в цьому виконанні, в цьому поколінні мається на увазі, двісті сімдесят дев'ять кінських сил. І розганяє вас до першої сотні швидше, ніж топова версія чотириста п'ятдесят H в попередньому кузові. Розумієте, про що я? Якщо ви власник попереднього R X, то зміна поколінь для вас як ніколи актуальна і логічна.
Але сенс зміни покоління не тільки в цьому. Новий R X зустрічає свого власника ще й новим салоном.
Але я вам не скажу, що типу зручніше чи краще. Я не фанат Lexus. Мені, наприклад, не зовсім подобається їх мультимедійна система. Але це, знаєте, в коментарях ви періодично пишете, що малувато критики. Скажіть, а ви особисто пробували критикувати авто за сто ка доларів? Так отож.
Ну, звісно ж, тут все на високому рівні. Хоча слово «звісно» зайве. Раніше Lexus зірок з неба не хапав. В новому поколінні, принаймні, більшість того, що є, точно стало якіснішим. А всі речі, які можна було б назвати недоліками, на рівні «подобається», «не подобається». Наприклад, тут, в авто за сто ка, немає дотяжок дверей.
Ну от як це? Це мінус? Я думаю, так. Чи ні? Хтось з вас скаже, що це не критичний недолік, а хтось скаже, що це важливо.
Або, наприклад, тут звук Марк Левінсон. Але...
Ну, він грає краще за маздівський Болус або що там було в Палісейді. Однак там авто помітно дешевше. А тут в тебе начебто ж автомобіль за сто тисяч і ну, хотілося б більшого.
Проте, думаю, на загал більшості його вже точно буде достатньо.
Втім, об'єму замало, деталізація посередня, плюс його треба розкачати, тому що на малій гучності, ну, навряд чи можна подумати, що це легендарний Марк Левінсон.
Увага до дрібниць, як то пошите шкірою кермо, це не про RX. Тут просто імітація строчки, прямо по пластику. Або, наприклад, ось ця панель.
На вигляд, наче алюміній, а на ділі, ну, звісно, може, це якась така, знаєте, високотехнологічна штука, однак, ну, чесно кажучи, сприймається як просто пластик і просто аквапринт. І якщо я Мазду критикував за такий хід, то, я думаю, справедливо і Lexus не кинути. Або, наприклад, те, що Android Auto тут дротовий. Можливо, комусь це ок, мені якось не дуже. Бо у того ж B M W чи Mercedes вже давно з цим все нормально. Але в цьому весь Lexus. Натомість, ну, якщо не звертати увагу на от такі речі, тут дійсно якісний салон. Всюди м'які матеріали, алькантара чи щось на кшталт, логічні органи керування, логічно згруповані, з головою розподілення на сенсорне і несенсорне керування. І ти на все це дивишся і кажеш, зручно ж. Салон Lexus об'єктивно став приємнішим, ніж раніше. І тут от, ну, немає відчуття розчарування. Звісно, як і завжди, до Lexus в мене є питання по кількості простору. Посадка в B M W чи Mercedes мені більше подобається, вона об'єктивно зручніша. Але е, я думаю, тут питання до мого зросту, все ж два метри – це про німців, за деякими виключеннями. Ну або просто не брати панораму.
Тут тризонний клімат, є підігрів керма всіх сидінь, і є навіть вентиляція також всіх сидінь.
Це у нас семіанілінова шкіра, і, як бачите, є вставочки з замши. Однак Lexus гордовито заявляє, що RX – перший е, автомобіль бренду, в якому в базових виконаннях шкіряний салон виготовлено без використання шкіри тваринного походження. Ну, типу шкірзам. І ти такий, Чері, привіт, а потім думаєш, так а чому так? Насправді і в Мерс, і B M W давно вже так робить, однак є одна деталь. У Lexus зі шкірзаму буде і сидіння, і кермо, і важіль ка пе пе. В німцях зазвичай кермо з натуральної шкіри. Я не знаю, як виглядає оця штучна шкіра у Lexus. Думаю, що нормально, ну має виглядати нормально. Але ось за цю можна сказати, що тут прямо все дуже добре. Автомобіль зараз пройшов шість тисяч кілометрів, і вона як нова. От прям як з салону. Зазвичай наппа виглядає м, помітно гірше через шість тисяч. Але, чесно кажучи, і тут знову ж таки з огляду на вартість в сто ка можна було б і побільше налаштувань сидінь. Так, тут не регулюється бокова підтримка і чомусь не подовжується подушка. Якось дивно. Кластер, як у всіх Lexus, прямокутний екран по центру. Ну, я не знаю.
В новій Corolla і Corolla Cross екран перед водієм виглядає помітно краще. Мультимедійка нова, величезний екран, і я про неї вже розповідав. Тут видно, що працювали. Вона стала зручнішою, але ну, шрифти з локалізацією якось не дуже вийшло. Втім, виглядає непогано, зручно, що зона клімату завжди під рукою, хіба що сенсорна. Ну і температура регулюється двома шайбами. Кльово. R X – це преміальний кросовер, його дуже часто використовували як сімейне авто. Як повноцінне сімейне авто для п'ятьох. Баланс, якість виготовлення матеріали доволі високий.
Позаду, ну, матеріали точно такі ж, як і в передній частині салону, але навіть низ карт дверей м'який. Ну, типу, якщо це когось турбує, звісно ж. Я зараз сиджу сам за собою, мені дуже багато місця по колінам, а, однак не дуже багато місця по висоті. Я знову ж думаю, що це через панорамний дах. А, можливо, без нього буде краще, однак, ну, бачите, як і було раніше, сидіння трохи високувато знаходиться насправді, тому що під ним батарея гібридної системи. Однак, тим не менш, ну, доволі зручно, якщо ваш зріст буде метр дев'яносто, умовно кажучи, ви тут нормально, з комфортом зможете розміститись. Тут майже немає тунелю, саме тому я і сказав, що це повноцінний салон для п'ятьох людей, і я думаю, що ви тут в п'ятьох дійсно зможете з комфортом відправитись кудись там, не знаю куди. Є третя зона клімату, вентиляція, про що я казав, розеточки, підлокітнику ось така от штука, така штука. Але головне, що тут регулюється кут нахилу спинки сидіння, і ви можете сісти прямо дуже комфортно. А, в принципі, я навіть не знаю, що там по класу, однак в GLE так не можна точно, в B M W, ну, наскільки я пам'ятаю, в джі нуль п'ять не регулюється задній ряд, кут нахилу. Або, можливо, я неправильно пам'ятаю, тому поправте мене в коментарях. Плюс є шторки. Коротше, ну, типу, от якщо загально оцінювати задній ряд, то, звісно, тут дуже кльово. Ну, як на мене. Навіть за сто тисяч.
Багажник, як і раніше, величезний, шістсот плюс літрів. Якісні матеріали, під підлогою докатка і гума Maxxis. Є органайзер і таке інше. Але, що мене приємно вразило, не дивлячись на електричні приводи спинки заднього ряду, ці спинки ще й складаються. Так, рівної підлоги ви фактично не отримуєте, але те, що, ну, так можна, це дуже приємно.
Ну і третя причина, чому варто розглядати зміну поколінь. Новий RX їде по-іншому. І тут насправді все дуже цікаво. От яким був RX завжди? Диванчиком. Він валився і не те, щоб добре тримав дорогу. Новий RX також валиться, однак дорогу тримає дійсно непогано.
Але правильно все зрозумійте. Тут жодного драйву. Lexus націлений більше на комфортне пересування прямо. І повороти, хоча й краще, ніж було, але не рятує навіть задня підрулююча вісь.
Хоча, а як воно може рятувати? На малій швидкості колеса повертаються в протилежну сторону від керма, на великій швидкості в ту ж, ну, для збільшення стабільності. Максимальний кут тут чотири градуси. Чи допомагає це? Я впевнений, що так. Тому що на великій швидкості RX не перетворюється в якийсь неконтрольований снаряд. Він дуже зрозумілий і слухняний.
І це якась така відвертість. RX цілком норм. І складно уявити собі ситуацію, де б його поведінка була неочевидною.
Але цікавіше інше. Тут проста підвіска. Ну, тобто амортизатори адаптивні, однак тут ніякої пневми. І, знаєте, я от завжди з непідробним захватом дивлюсь на автомобілі, чиї підвіски прораховують під двадцять перші диски. Тут просто величезні катки. Однак ви цього ніколи не помітите. Кінематика прорахована просто фантастично. Підвіска тут не така, що ви раз і назавжди забули про те, що в асфальті існують дірки. Ні, тут ви їх будете відчувати. Але та легкість, з якою вона бере на себе удар, ну тут просто браво інженерам, однозначно.
Хіба на стиснення задня, скажімо так, дещо специфічне.
Відчувається її короткуватий хід. Я так розумію, це робили умисно для того, щоб зад не розхитувало і керованість якось тримати в рамках. І я думаю, що це все спрацювало. Але, ну, виходить так, що, наприклад, там ті ж лежачі, морда проходить взагалі так дуже добре, а от зад може трошечки вас якось підштовхнути. Однак, враховуючи двадцять перші диски, я все одно вважаю, що тут все дуже добре.
В R X класна звукоізоляція, тут подвійні склопакети і непогане кермо.
Його складно критикувати, воно дійсно непогане, я б сказав так, цілком ок. Звісно ж, на високій швидкості в крутому віражі інформація зникає, однак тут так ніхто тут не буде їздити. Це ж вам не ікс п'ять ем п'ятдесят ді. І от останні мої слова найболючіші. Так, як я вже сказав на початку, вартість цього п'ятсот H F Sport сто п'ять тисяч доларів. І за ці гроші ви можете взяти дуже непогано вкомплектований ікс п'ять. Ну окей, там, нехай не ем п'ятдесят ді, сорок ді на триста п'ятдесят дизельних кінських сил. Або вам вистачить на GLE. Причому не на просто якийсь там GLE, а на п'ятдесят три а ем ге, який дуже і дуже непогано їде. І от розумієте, такі прямі порівняння, на жаль, Lexus не витримає. Тут треба дещо інше.
Філософія Lexus R X, як мені здається, завжди базувалась на тому, щоб дати споживачу те, чого він очікує в плані якості, без перегибів в ту чи іншу сторону. Lexus можна критикувати за якісь неоднозначності в плані цифрових рішень або вибору матеріалів, але споживчо цей бренд і досі асоціюється з надійністю і безпроблемністю, а ще легендарна ліквідність на вторинному ринку.
Я ніяк не хочу зараз сказати, що мені RX не сподобався. Він мені сподобався, він дійсно класний, він комфортний, він швидкий, він просто фантастично виглядає. Краще за GLE, краще за ікс п'ять. Але вартість цієї версії п'ятсот H, вона, в моєму розумінні, не зовсім адекватна просто. От триста п'ятдесят, той, який початковий, я вважаю прямо дуже конкурентним. два і чотири турбо на двісті сімдесят дев'ять кінських сил, оце прямо те, що треба. Тому що триста п'ятдесят H, ну там також є питання. Фактично це гібрид від раву. Ну, м, ну, дещо потужніший, звісно ж, однак, ну... А от базовий триста п'ятдесят так. Це ультимативна історія. А ось то, те, що треба брати. Я думаю, от якийсь такий можна зробити висновок. І, до речі, знаєте, в чому ми з Пашою зійшлись? Абсолютно. RX, новий RX, це просто ен ікс ікс ель. І це і добре, і не дуже. Дякую, що додивились. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, ми віримо в зе ес у. І, як завжди, далі більше.